Вітаю вас, дорогі друзі. Сідайте, будь ласка. Ось іще один тиждень добігає кінця. І для тих, хто разом з церквою читає Слово Боже, у мене є питання. Цей тиждень був дуже насичений, і цей тиждень зачепив три послання, які ми з вами читали. Одне з них ми розпочали сьогодні, і протягом тижня було ще два. І питання до вас, дорогі друзі, брати, сестри, які послання ми з вами читали і читаємо на цьому тижні? Будь ласка, підніміть руку, хто знає, хто слідкує. Да, будь ласка. Так, ще які? 1 Петра є одне, далі ще два. Да, які ми читали? Перед 1 Петра що було? Добре, давайте ще хтось спробує, дякую. Нічого страшного. Так буває. Хто? Підніміть руку, будь ласка, щоб я бачив. Ага, да, будь ласка. 2 Тимофія і третє послання? 1 Петра, сестра Людмила. Давайте, да, дякую. 1 Петра, 2 Тимофія і Титу. Будь ласка, ось ця кулька перейде до вас, пані Рейс. Це щоб ви не думали, що ми тільки дітей нагороджуємо за знання. Отже, друзі, перед нашою загальною молитвою я хотів би, щоб ми звернулися до Слова Божого і пороздумовували над місцем, яке записане в 2 Тимофія, другий розділ, з першого вірша і нижче будемо читати. «Ти ж, сину мій, зміцняйся в благодаті Христом Ісусом. І що ти чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які спроможні й інших навчити. Терпи труднощі, як добрий воїн Ісуса Христа. Ніякий воїн не зв'язує себе справами життєвими, щоб догодити воєначальнику. Якщо хтось змагається, то не одержить вінка, якщо він змагається незаконно. Землеробу, який працює, належить першому скуштувати з плоду. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розуміння в усьому». До цього місця.
Початок літа і кінець весни насичений багатьма такими заходами по випуску чи студентів, чи учнів. І, зокрема, і в нас нещодавно був випуск учнів недільної школи, також на цьому тижні в Вінницькій біблійній семінарії був випуск студентів, на минулому тижні були випуски учнів недільних шкіл. І кожного разу випускникам дають якісь побажання, якісь поради, повеління, але в підтримці такій, щоб отримати якесь побажання, повеління, пораду, маємо також потребу і ми з вами. Тому що шлях слідування за Ісусом Христом, нашим Господом, це нелегкий шлях. І для того, щоб нам було легше на цьому шляху, я хотів би, щоб ми з вами ось ці накази, ось ці повеління побачили в цьому місці, яке ми з вами прочитали, 2 Тимофія з 2 розділу з 1 по 7 вірш. І апостол Павло, пишучи і наставляючи свого наступника Тимофія, він йому говорить про те, що шлях, яким він піде, це буде нелегкий шлях. Але перша порада, перший такий наказ, який він йому дає: «Ти, сину мій, зміцняйся в благодаті Христом Ісусом». Що це означає? Свого часу Тимофій, як і кожен із нас, прийняли рішення слідувати за Господом. Але це непростий шлях, і для того, щоб мати силу продовжувати цей шлях не на короткій дистанції, а на довгій, потрібні тренування, потрібно зміцнюватися. І це говорить до Тимофія і апостол Павло. Зміцняйся в благодаті Христом Ісусом. Він не просто говорить йому наказ «зміцняйся», але він говорить йому, де це, в якому спортзалі це можна, в якого тренера це можна це зміцнення отримувати. Хто буде зміцняти? Ісус Христос сказав, що Його сила проявляється в чому? В наших немочах. Тому, напевно, тут для нас така більше практична порада, щоб ми не надію покладали не на себе в цій справі, в справі зміцнення, а надіялися на Господа. І тут так і пишеться, щоб зміцнюватися Христом Ісусом. Друге таке повеління, яке ми читаємо і апостол Павло дає для Тимофія, Це те, що потрібно, те, що він чув, передати іншим. Для чого? Щоб справа проповіді Євангелії не зупинилася, але вона продовжувалася. І апостол Павло пише до Тимофія і говорить йому: те, що чув при багатьох свідках, те передай вірним людям, які спроможні й інших навчити. І якщо ми бачимо, що Тимофій – це служитель, можливо, хтось, хто там вчителі недільних шкіл, чи брати-служителі, чи сестри, які ведуть сестринські якісь групи, чи лідери малих груп, ми ще десь розуміємо, що їм для того, щоб справа ось ця не зупинялася, їм потрібно знайти вірну людину, яка посвячено буде нести цей, скажімо так, прапор служіння далі. Для простих членів церкви, які приходять щонеділі в помісне зібрання і, полишивши його, через 2 години йдуть по своїх домівках і протягом тижня десь там на роботах чи на навчанні, як їм приміняти це для себе. І я хотів би також і вас підбадьорити, тому що якщо ви люди старшого віку, у вас є коло вашого впливу, люди, на яких ви можете, скажімо, з якими ви маєте спілкування і можете на них впливати. Це ваші діти, це ваші внуки, можливо, ваші сусіди, з якими ви вечором відпочиваєте на лавці перед під'їздом. Це люди, яким ви можете розказати про Ісуса і засвідкувати про Його любов і благодать. Це люди, які, почувши добру звістку, можуть прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і послідувати за Ним, і далі з ними можна працювати вже як з людьми, які з вашими співробітниками, які можуть так само передавати вістку Євангелія іншим. Третє повеління, яке говорить, яке наказує Павло Тимофієві, ми читаємо в третьому вірші: «Терпи труднощі, як добрий воїн Ісуса Христа». Дуже цікаве порівняння, і три послідуючих вірші, вони показують практичні ілюстрації, як оці повеління втілювати в життя. Але я хотів би, щоб ми з вами глянули якраз ось третій, четвертий в парі, адже тут трошки ілюструється краще ось це терпіння. Ніякий воїн не зв'язує себе справами життєвими, щоб догодити воєначальнику.
На шляху слідування за Господом кожен з нас має випробування, якісь виклики, труднощі, особливо в останній час, коли ми мали багато обмежень через пандемію, потім ми мали багато переживань і обмежень через повномасштабне вторгнення. І зараз маємо багато переживань через ті обстріли, які посилюються з кожним днем. Це доставляє нам дискомфорт, труднощі, і особливо, коли ми хочемо отримати від Господа відповідь: Господи, ну коли вже це закінчиться? Одна знайома сестра відвідувала в домі престарілих переселенку похилого віку сестру, і вона якраз, ця сестричка, задається таким питанням, вона з Краматорська переїхала, і вона задається таким питанням: Господи, ну коли вона, це навіть настільки це питання її тривожить, що вона навіть, будучи тут, в благословенному місці, де Господь не залишив нас милості своєї у Вінниці, і в нас немає того, що твориться навколо. І вона настільки переживає, будучи тут в спокійних умовах, в нормальному догляді, вона переживає, коли закінчиться війна, бо, маючи 80 з лишком років, вона ще має плани повернутися додому і побути ще вдома в себе там на Донбасі. І питання це турбує багато таких питань, через які ми переживаємо, які складають для нас труднощі. Вони настільки можуть сильно на нас впливати, що ми можемо навіть десь ослабіти по цій дорозі, слідуючи за нашим Господом. Але апостол Павло не просто наказує Тимофієві терпіти труднощі, але він приводить в приклад, ілюструє це через образ воїна, який не зв'язує себе справами життєвими, щоб догодити воєначальнику. Тобто, якщо ми прийняли Господа Ісуса як свого Господа і послідували за Ним, і Він є володарем нашого життя, то Біблія нас навчає, щоб ми думали не про те, що на землі, а думали про те, що вгорі. І це нам фокус нашого бачення допоможе нам переносити ці труднощі. І знову ж таки ми говорили перед цим, що де ми можемо черпати силу для того, щоб ці труднощі переносити? Нашого Господа.
П'ятий, шостий вірш – це також прекрасні ілюстрації того, як на практиці ми можемо ці повеління втілювати в життя. І п'ятий вірш говорить, якщо хтось змагається, не одержить вінка, якщо він змагається незаконно. В іншому посланні апостол Павло заохочує нас бігти так, щоб досягти. Про себе він говорить, що він змагався добрим змагом, і йому готується вінець, тобто нагорода. І якщо ми бажаємо також досягти фінішу, для нас є Слово Боже, яке дає нам опис тих правил, по яких ми маємо змагатися, і дає нам інструкції, де ми можемо черпати і сили, і міць, і терпіння, і все необхідне для того, щоб наше змагання було переможним. Тому що, як написано, що Бог дав нам все необхідне для життя і побожності. І шостий вірш – це ілюстрація землероба. Написано: землеробу, який працює, належить першому скуштувати з плоду. Тобто кожен, хто працює на ниві Божій, він не буде залишений нагороди, не буде залишений підтримки, і він матиме можливість і матиме привілегію ось скуштувати від плоду своєї праці. Але часто буває інакше трошки. Да? Ми читали з вами, що апостоли пишуть, що один сіяв, один поливав, але зростив Бог, і той, хто сіяв, не обов'язково побачить, як пожнеться це насіння. Але це не повинно нас засмучувати. І працюючи на ниві Божій, ми маємо розуміти, що нашу працю може продовжити хтось інший. І якщо ми посіяли, наприклад, говорили десь зі своїми друзями, знайомими, проповідуючи їм Євангеліє, то хтось інший може, помолившись з ними молитвою покаяння, привести їх в церкву, можливо, не в цю, в іншу, але вже цей колосок буде надбаний для Царства Божого іншою людиною. Тому Я хотів би, щоб ми ще раз нагадали собі ось ці повіління, які дає апостол Павло своєму наступнику Тимофію, для того, щоб його шлях слідування за Господом, його шлях служіння, який він переймає від апостола, щоб він був трохи легший. І перше, це він говорить йому зміцнятися в благодаті Христом Ісусом. Тобто тренуватися і розуміти, що шлях може бути ще довгий. Друге, це мати біля себе людину, якій можна доручити те, що ти знаєш, те, що ти почув. Тобто не просто людину, а вірну людину, щоб мати послідовника, який після тебе, так як Тимофій після апостола Павла, так ця людина після вас зможе перейняти служіння і образ християнського життя, праведного християнського життя. І третє – це терпіти труднощі, які нас спіткають на нашому шляху, в нашому житті. Тому нехай Бог поблагословить кожного з нас, щоб ми, слідуючи за нашим Господом, не опускали руки, щоб ми вчилися у тренера Ісуса Христа, як нам запасатися цими силами, як нам зміцнятися в благодаті. Нехай Бог поблагословить, щоб ми, кожен з нас, міг передати вістку Євангелія іншій людині, яка могла б її передати далі. І нехай Бог поблагословить нас, щоб ми були терпеливими в перенесенні, в переживанні тих труднощів, які нас спіткають. А Богові нашому нехай буде слава за все. Амінь. Помолимось.
Небесный, благодарна Тебе за любовь.